У цьому відео будемо пробувати навчити два різних персонажі взаємодіяти між собою. Давайте познайомимось з персонажами. Мамочка. Мамочка селянка, прихожанка, самаритянка. Займається господарством і живе у гнізді, де й висижує яйця. З часом це дало результати, і у мамочки з'явилося троє чудесних діточок. БМВунчик, Аудюнчик і Мерседесіна. Мамочка їздить по постапокаліптичному світі і серед поламаних роботів і андроїдів вишукує каністри з паливом для свого сімейства. А недалеко від їхнього гнізда живе хижак. Хижак теж полює за каністрами і час від часу заскакує в гніздо та грабує його. Дітобільчики так і називають його за це в своїх соцмережах, той кардан старий або плюйло, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Розпочнемо тренування агентів. Тепер розповім технічні деталі. В постапокаліптичному світі існують перешкоди, крупні і дрібні. Обидва автомобілі бачать крупні перешкоди, але не бачать дрібних, таких як зламані андроїди, пляшки, шини і різне інше сміття. За контакт з крупною перешкодою автомобілю нараховується штраф мінус п'ять очків. Штраф також нараховується за контакт з краєм екрану. За дрібне сміття штраф не нараховується, але воно може блокувати переміщення. І це впливає на навчання. По суті, елемент несподіванки. Така собі темна енергія в гармонійно описаному світі, але такі реалії постапокаліпсису. За кожну каністру гравцям нараховується приз по десять очків. Тепер основні цілі гравців. Хижак отримує сто очків за контакт з гніздом і мінус сто за контакт з мамочкою. Бо мамочка може і мамочка, але як клюне, то у хижака зразу вихлопна обвисає. Крім того, мамочка отримує за обвислу вихлопну нагороду плюс сто. Ось така гармонія. Можливості по швидкості і маневруванню у обох агентів одинакові. В кожен момент часу у агента є два параметри – швидкість і кут повороту. Агент може додати чи зменшувати ці параметри кожні п'ять кадрів. Його рішення буде діяти всі п'ять кадрів. Так зроблено, щоб зменшити смикання героїв, як було у відео з зомбі.
Забігаючи наперед, скажу, що я зробив невелику помилку, але це дуже цікаво відобразилось на навчанні і як зуміли викрутитись агенти. Ось дивіться, зараз початок навчання. Агенти абсолютно неадекватні. Проходить час, все рівно щось не те. Залишаю навчання на ніч. Ось які результати на ранок. Все рівно щось не те. Я починаю розбиратись, міняю купу настройок і потім здогадуюсь. У агента є параметри: максимальна швидкість і максимальний кут повороту руля. Я задав надто малий кут повороту, і моделі їздять майже по прямій. Але зверніть увагу, як це вплинуло на їх поведінку. Хижак гасає по стінках, використовуючи перешкоди для повороту. Ну але що робити, коли руль заклинило? Мамочка, як блискавка, старається його дзьобнути, і в неї непогано виходить. В загальному рахунок приблизно одинаковий. Міняю настройки і починаю навчання спочатку. Але про це розповім вже в наступному відео. В хижака голова закрутилась, поїхав відпочивати. Зачекаємо.